Вітаю вас, народ! Ви на каналі MY CAMPING. Сьогодні хочу розповісти про чудовий наборчик посуду від Fire Maple. Називається Feast три. Він розрахований на дві-три людини, виконаний він з анодованого алюмінію. Деякі елементи тут, от такі як ручка, наприклад, і заклепки ось тут, от ручечки на кришках, вони виконані з нержавійки. І отут от ручечка з пластику, і ось тут покриття також пластикове на ручці. Ніякого силікону тут нема. Ручки є от чорні ось такі, також є версія з помаранчевими цими ручками. Тобто весь пластик, що в посуді, він буде помаранчевим. Під час вибору звертайте на це увагу, можливо, вам помаранчевий колір подобається більше. На сьогоднішній день вартість цього чудового наборчику посуду складає тисячу дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. За промокодом MYCAMPING буде знижка десять відсотків. Давайте подивимось пакування. Два казаночки, один менший, інший більший. Також є пательня. І тут деякий додатковий такий посуд, спатулка, дві такі от мисочки, які також можна використовувати як тарілочки, і також як кружечки. Вони щось типу пластикових кукс. І є губка для того, щоб мити наш з вами посуд. Сковорідка отака рифлена, грильова типу. Ось так виглядає цей посуд ближче. Fire Maple позиціонує цей наборчик як для експедицій, трекінгу, кемпінгу. Ось тут можете бачити основні технічні характеристики цього наборчику посуду. Всі матеріали я вам вже сказав, розміри. Будь ласка, под S – це маленький казаночок, ось він. M – це medium, середній. І fry pan – це сковорідка. В міліметрах все вказано. Загальна вага всього наборчику посуду разом з чохлом, до речі, сімсот шість грам. По об'ємам. Казанок менший дев'ятсот мілілітрів, казанок середній, ну тобто ось цей, е, більший півтора літри, і об'єм сковорідки сімсот мілілітрів. І от тут от на схемці вказано, як цей посуд складати. Тобто ми бачимо тут пательню, ось вона внизу, більший казанок, вон він, і в ньому ховається менший казаночок. Ну і, звісно, губка, тарілочки, спатула, також там все всередині. Який тут чохол? Він всередині, витягати його не хочу. Сіточка одностінна, стандартний чохол для Fire Maple. В інших моїх відео можете подивитись або, перейшовши на мій YouTube канал, подивіться повне відео. За промокодом буде знижка десять відсотків. Кайфуйте від гарного посуду.